Доброго ранку, мої хороші, якщо це можна, це можна так назвати. У мене вночі малий не дав спати, щось він прокинувся серед ночі і гуляв. Ну, тобто і не плакав, але і не спав. Не знаю, годину, може більше, я не, не, не дивилась на годинник. Коротше, не знаю, що це відбувається, тому що це періодично стається. І виходить так, що по нормам сну у нього все в нормі. Тобто він спить два денні сни, це три години, і все. Іноді ще півгодинки досинає ввечері, але це все входить в норми сну. І також він спить, як там кажуть, що якщо ваша дитина спить з дванадцятої до шостої без пробуджень, чи з першої до шостої без пробуджень, то теж, значить, все нормально. А у мене він, в принципі, так і спить, тільки ось я не знаю, ось сьогодні він мене прокинув, ще не було сонця. Тому, можливо, сьогодні він о четвертій прокинувся. Ну, сенс у тому, що наче по нормах сну все в нормі. А якого чорту він прокидається посеред ночі? Не зрозуміло. От, але я не виспалась. Ще в дев'ятій двадцять сім зателефонував клінінг. Сказала, що вони звільнились раніше і можуть приїхати раніше, але я сказала, сорян, ми ще спимо і ніяк. Зараз одинадцята, ми тільки, я тільки готую сніданок, ми весь цей час не спали, але лежали, роздуплялись, бо я ж кажу, я дуже вообще не виспана. От. І взлетіло цілих два росіянських міги. Тому зараз взагалі тривога всій Україні. І ми сподіваємось, що цей росіянський міг до нас не долетить. Чесно, так же задрали ці росіяни. Я просто не можу. Вчора додивились Мастер-шефа по телеку. Виходить, що, коротше, по телеку ми його подивились там з сьомої до одинадцятої. Ні, да, десь так. З усіма рекламами. А о десятій він вже був на Ютубі, по-моєму. Тому, в принципі, можна було Почекати, хоча починати о десятій. А, треба було почати о сьомій, дивитися його на телекі до десятої, а коли опублікували на телеку, ой, на Ютубі, перейти на Ютуб і додивитись там, вже на, без реклами і на нормальній швидкості. Ну, коротше, неважно. Ми додивилися. Я дуже рада результатом, я навіть не сподівалася. Не буду вам спойлерити. Але, коротше, виграв той, на кого я ставила. Тому я дуже і дуже тішуся. Але доволі нудно, якщо чесно. Найцікавіший взагалі і сезон, і суперфінал для мене це був профіки, другі, да? Коли там був дядя Женя, Еда, Едуард і м, Цвігун. Оце коли вони були. А, і ну, і суперсезон теж був цікавий. Всі інші якось нудновастенько.
Я купила курку! Ура! Так що все, зараз мені треба перевірити, чи є лимони. І якщо лимони є, то вже сто відсотків все готово. І тільки треба буде, щоб приготувати це все. І все. Що я щаслива. Ми з чоловіком вирішили перевдягнутися в осінні куртки. Тому якщо завтра випаде сніг і стане мінус десять, знайте, то ми винні. <laughs> Тому що тільки ми спрятали весінні куртки, наступила весна. Тільки ми дістали зараз весняні куртки, гіпотетично має стати холодно. Коротше, ми гуляємо. Сирена зараз вже наче локаційно чисто. Дуже страшно бути на вулиці, коли сирена. І зараз підійшов якийсь абриган, як я їх називаю. Ну, я не люблю людей, що п'ють, вживають наркотики. От, і він прийшов, підійшов і щось на ламаній українській намагається сказати: подайте грошей. Ми з чоловіком кажемо, що гроші з собою не носимо, а він щось на покушать. Я сам з Маріуполя. І, коротше, Паша каже, ну, грошей немає, але якщо покушать, можу тобі щось купити. І пішов з ним в магазин щось купувати. Я в шоці з цієї людини, типу, тут, ну, тому мужику явно треба було або випити, або сигарети. Йому покушать нахер не впало. Але ж він, Паша, оце добра душа, пішов купувати щось цьому чоловікові, а я зараз ходжу, переживаю, хоч би <laughs> Паша повернувся. А то непонятно, що цей абриган ще зробить з моїм чоловіком. Коротше, Це добра душа. Так, ми погуляли, ми прийшли додому, погодували дитинку, і тепер треба е, погодувати мене. Я то вирішила. По-перше, я купила курку. <laughs> Я рада, я вам, по-моєму, вже сказала. От, я то вирішила, що на вечерю у нас буде чисто курка е, з, з овочами якимось. Але до вечері ще півдня, треба щось їсти. І не хочеться їсти, ну ми вчора їли кашу і овочі на пару, ну таке собі, знаєте. Хочеться ж їсти щось смачненьке, тому, коротше, зараз я <laughs> нароблю крабовий, нароблю е, олів'єшечку, але крабовий заправлю і ми прямо зараз почнемо їсти, а олів'єшечку, е, мабуть, не заправлю і залишу на наступні дні. Отак, отакий план. Зараз буду рубати крабовий. Якісь дивні у мене відчуття. Ем, ну, що новорічного настрою немає, це для мене дико, тому що я кожен рік, просто починаючи з новембр, листопад, починаючи з листопада, мене просто штирить з новогоднім настроєм. Я прям слухаю новорічний плейліст свій, я прям прикрашаю квартиру, я кайфую, це все. Е, і ну, навіть минулого року, коли, вибачайте, страшна війна, е, якраз перший рік, да, вона йде, і я вагітна була, і все одно у мене був нефігень, нефіговий такий новорічний настрій. Цього року я ледь-ледь змусила себе ялинку нарядити шостого грудня, до шостого грудня. І зараз, тридцять першого грудня, я щось вообще, не знаю, ні в одному глазу <laughs> новорічного настрою немає. Поїли крабовий салат, олів'є вирішила поки не робити, ну, але все на нього підготувала, просто що поки не роблю. Я вообще, і така, знаєте, така, тю, ну і на що це буде там ввечері накривати нам вечерю з чоловіком? Типу, просто звичайний день. Але ну треба. У нас жодного разу з чоловіком не було романтичної вечері, яку б я приготувала. Єдине, <laughs> єдине романтична вечеря, що у мене була, це суші <laughs> в коробках. Тому хочеться якось навіть ну, не стільки, що це Новий рік, а стільки, що просто вдвох сісти з чоловіком і повечеряти щось красиве, знаєте, на стіл свічки поставити і все. Але це не те, що хочеться. От, мені не хочеться, але я думаю, що це треба зробити, тому що інакше я проживу все своє життя, не зробивши це. Розумієте? Якщо я сьогодні себе не, засму... не змушу це робити, я і наступний раз не змушу, і може ніколи не змушу. І так Помираючи на смертному одрі вісімдесятидев'ятирічною жінкою, скажу, блін, от ні разу так і не повечеряла при свічках щось, що я приготую зі своїм чоловіком. <laughs> Коротше, заради цього я змушую себе щось робити, не тому, що мені хочеться. Але це дивно, що зараз я не, не, не Jingle Bells тридцять першого грудня. Я не знаю, куди це дівається, куди? Куди ділася? Куди? Це ти ростеш і е, все зникає? Будь-які веселощі новорічні. Ярічка. Нічого, наступного року Ярічка буде вже е, рік і дофіга. <laughs> І він заради нього тоді вже це буде. І там хочеш, не хочеш, а Christmas mood має бути. Коротше, я почала думати, що мені ем, приносило новорічний настрій в дитинстві. І зрозуміла, що перше, це, звісно, передчуття дива, те, що прийде Дід Мороз і подарить подарунки. Зараз, звичайно, я це вже ніяк не поверну назад, бо Дід Мороз вже дорослим подарунки не дарить. Так що я і так знаю, що, що за подарунки в мене лежать, і прям такого новорічного дива не буде. Але ще я пам'ятаю, що це був телек. Ти сидиш, дивишся телевізор, там ця новорічна реклама, Кока-Кола, свято наближається. Тобто і по телеку наче щось новорічне показували, і реклама ще була новорічна. Тому ви тільки що бачили, я увімкнула е, «Сам удома два» на каналі один плюс один, от, і почала дивитися, але реклама як почалась, то все, ховайся. Тому, коротше, зараз я вирішила, малий заснув, і мені дуже треба покупатися. Я хочу зробити собі ванну з бульбашками, з усім, полежати так десять хвилин, потім ще голову помити. <laughs> Коротше, план капкан. Так що зараз буде в мене передноворічна ванна. Отак би наші бабусі святкували Новий рік, а не так, як я все життя пам'ятаю, зранку до вечора вона фігачить ті салати за один день всі, не присяде, не відпочине, а до того тиждень прибирала. Ну, так як я. Прийшов клінінг, порізала один салатик невеличкий, да. От, зараз ванну прийму, голову помию. Просто, просто мрія. Спокійненько поніжитись в ванні не вдалося, тому що, тому що я мати, чоловік, ой, малий прокинувся, почав мене шукати, почав плакати дуже сильно. Чоловік намагався його заспокоїти, але от він так орав жахливо, що мені довелось вискочити З ванни я тільки раз пройшлась шампунем по волоссю, тобто я навіть не використала бальзам. От. І, коротше, я вискочила з ванни і натягнула швиденько халат і малого на руки, він відразу заспокоївся. Полежав трошки ще мені порозказував, як йому було погано. І на грудях заснув. Так що я трошки не домилась. Але, тим не менш, так трішки освіжилась і на тому добре. Я ж не йду ні на яку вечірку, правильно? Я ж вдома, головне просто, щоб трішки чистенька була. Отак от. Сам удома ем, дивитись по телеку я все-таки вирішила не буду. На Мегого він є, в мою підписку він входить, тому вімкну собі на Мегого. Але зараз все ж таки все одно у мене, е, як вона, дилема. Що робити? Мені вже треба е, готувати вечерю чи ні? Бо ну, ми ж то будемо голодні. Ми ж не зможемо до одинадцятої взагалі нічого не їсти. І готу-, готу-, готувати зараз якісь перекуси з точки зору, що зараз ми перекусимо, а потім поїмо нормально, це теж не дуже добре, бо нащо нам в одинадцять, об одинадцятій, о дванадцятій е, нормально їсти. Нам якраз навпаки краще зараз нормально поїсти, об одинадцятій перекусити. Не знаю. Вже готувати чи ще не готувати? Ось у чому питання. Да, я побачила, що курку треба за годину до того, як готувати, витягти з холодильника, щоб вона нагрілась до кімнатної температури. І потім там її ще півтори години, коротше, запікати. Е, тому це точно треба жа-, зараз почати. От о сьомій годину вона полежить до восьмої, о восьмій вже точно почну готувати. Я там до дев'ятої, до десятої точно вже приготується. А зараз ем, можна олів'є покришити, але не, не заповнювати майонезом, просто покришити олів'є. Я хотіла ще зробити, пам'ятаєте, якийсь а-ля грецький салат легенький до курки. У мене є огірки, у мене є листя салату, у мене є один перчик, у мене є помідорки і у мене десь є фета. Ось.
Так що зроблю, мабуть, ще грецький, тоді олів'є. Тоді олів'є, мабуть, не треба кришити. Зроблю грецький. А олів'є тоді на завтра. Ще запитаю чоловіка, що він більше хоче, то і зроблю. Чоловік проголосував за грецький. Я не здивована, він у мене завжди голосує за щось більш легке. Тому, коротше, зараз роблю грецький салат. Перекусимо знову, мабуть, крабовим. Може, канапки якісь сподоблюсь зробити. Все. Салат готовий, тут нема оливок, але це тому, що їх чоловік не любить. Ми з чоловіком, до речі, вдвох різали. Чудово, все. Один салат готовий, крабовий доїдає. Курка нагрівається до кімнатної температурки. Мама лягає і трошки відпочиває. Ну що, мої хороші, не звертайте уваги на проводи, вони тут будуть завжди. Е, курка печеться, салат готовий. Ярослава вдягають в його різдвяний новорічний комбінезон. А це значить, що нам пора з вами закруглятися з цим влогмасом. Я вам дуже дякую за те, що були зі мною весь цей місяць. Я дякую тим, хто був зі мною весь цей рік, тому що рік моєму каналу, ура! Я вже дякувала вам і ще раз подякую, безмежно вдячна за ваші коментарі, тому що кожен раз, коли хотілося б кинути, кожен раз, коли здавалося, що мій блог не такий вже й важливий, не такий вже й цікавий, і взагалі на що це все робити, я читала ваші коментарі і розуміла, що завдяки цим людям і заради цих людей я готова робити контент щодня, <laughs> в тому числі в цьому грудні. Тому я вам щиро вдячна. Такої підтримки, як від вас, я ніколи не отримувала в такому обсязі. І також, знаєте, всі бояться починати влог. І я, блог, і я в тому числі боялась починати блог через хейт. Здається, що всі будуть тобі писати якийсь, який ти недолугий блогер і все в такому роді. Але я зустріла неймовірних людей, <laughs> які не Не те, що не хейтять, а підтримують мене як рідну. Тому все, я вам дуже сильно дякую. Я вітаю вас з Новим роком. двадцять двадцять чотири нехай буде для нас мирним. Нехай війна закінчиться нашою перемогою. Останнє в цьому році. Я вас люблю, цілую. Бувайте!
Найважчу зиму в історії, коли довели: українці сильніші за холод.